Всім доброго дня! І це вже буде друга серія про B M W E тридцять дев'ять на М п'ятдесят один моторі. Е, минула серія вийшла зимою, і по цій машині після покупки було багацько-багацько всяких проблем. І, як ви бачите, зараз спустя півроку машина вже дуже змінилася. І зараз я поступово розкажу, що ми в ній полагодили, скільки це коштувало і яких зусиль нам це вартувало. Так, які були перші проблеми, коли ми придбали цей автомобіль? От сама головна така серйозна проблема — це е, неправильно виставлений кут запалювання і не запускалася на гарячу. На холодну дирк завелася, на гарячу ні. Коротше, Т Н В Д, неправильний угол зажигання, управляюча форсунка, е, куча, коротше, всього цього, що вокруг нього по топливі зв'язано. Так само топливний фільтр забитий наглухо. Е, насос у баку полуумерший. Умирав, коротше, він то качав, то не качав, потім перестав качати. І, коротше, оцю всю цепь, клубок цей нам треба було розпутати і поступово, поетапно це все вирішити ці питання. Плюс до цього всього була розбита повністю ходовка, передня вся, задня частково. Е, до цього всього датчик А Б С е, <laughs> дрючив. Хотів сказати матом, ну він конкретно дрючив, датчик А Б С. Тобто ти коли їдеш, тормозиш, нормально, тільки скорость падає до сорока кілометрів в час і ниже, в тебе вібрірує педаль, тобто срабатує А Б С без причини. І вона переставала срабатувати тільки тоді, коли загоралася помилка по А Б С і по стабілізації. Тоді вже можна було їхати. Дві помилки горять, і ти вже можеш їхати, все в тебе в порядку. Ну, що ми почали? Почали ми першим етапом з ходовки. десять тисяч гривень на матеріали, десять тисяч гривень робота. Двадцятка в цю машину залетіла. Коротше, по ходовці. Передок тупо весь новий. Всі рычаги, всі салінблоки, все нове. Тут тільки стойки стабілізаторів були нові. І щось так по мелочі було нове, минулим власником зроблене. Так ми все поміняли нове. Е, Ззаді всі салінблоки, крім плаваючих, нові. Це перша двадцятка. Другий момент. Запуск на гарячу. Постоянно крутиш тим стартером, воно бим-бим-бим-бим-бим-бим. Секунд п'ятнадцять міг крутити, а потім заводилося. Коротше, почали рішати цей вопрос.
І, коротше, вперлися в те, що почав умирати стартер. Почав умирати стартер і почав умирати генератор. Дуже був зношений, і за те, що він постійно це маслав, той стартер, він почав умирати. Закинули стартера, закинули генератора. Повний rebuild, повна переборка. Коротше, генератор новий, стартер новий, считай. Йдемо далі. Запуск на гарячу. Виставили правильний кут зажигання, все там сопротивлення, я там особо в ці діла не вникав, як воно виставлялося. Ну, коротше, все там знайшли такого типа спеціаліста по цих п'ятдесят перших моторах. Він прям максимально все так дотошно подо- подобрав. Що я б, коротше, ні до кого другого тепер їхати не буду з любої машини, тільки до нього. Такий дотошний, блін, пацан шарить, капець в цих моторах особливо. Все він виставив, все чітко. Кут зажигання виставив, тільки дирк, дзига працює. Так, пішли ми далі. <laughs> Поміняли масло, це понятне діло. Поміняли масло в коробці, фільтр в коробці. А фільтр в коробці не мінявся з дев'яносто восьмого року. Машини тридцять год, вона дев'яносто шостого года, а фільтру двадцять сім год, як оказалося. А це B M W надіжні машини. Да? Фільтр в коробці тупо не мінявся, значить, соответственно, не, не мінялося і масло ніколи. Поміняли це все діло. Дальше. Були конкретні течі масла по мотору. Текло з сальника розпредвала. Раз. Текло з поддона, з прокладки поддона. Текло з самого поддона, бо там була тріщина, десь хтось увалився, може, навіть я об рельсу. Текло з датчика уровня масла. Е, текла рульова рейка. Текло масло з коробки. І, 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 і. Ну, коротше, он шість моментів около того, це, це все були течі масла. Це ми все устранили, все прибрали. Коробки, прокладка нова, там все чікі-піки, коротше, наладили. З коробкою чітко, все відмили, масло не тече, не капає. По мотору постепенно теж. Ух ти, зарипіли дворники. Прокладка поддона нова, поддон заварили, аргонова сварка, датчик е, температури масла новий. Все, коротше, обслужено. Сальник е, розпредвала новий, це все собрано. Тоже все відмито, помито, не тече. Отлично. Йдемо далі. Рульова рейка. Рульова рейка, що текла, що по ній стук стояв, ну, неймовірний просто. Буває, аж руля так трусило, колеса взагалі якось самі по собі вели себе. Все максимально розбовтано, некомплектно, не собрано. Коротше, дуже в поганому стані. Рульова рейка знімається, віддається на реставрацію. вісім тисяч гривень. Це свою рейку я дав, а типа оттуда вже готову забрав реставровану. вісім тисяч гривень з, з учетом, що, типа, <laughs> як це телефони міняють по трейд-іну. О, по трейд-іну рульову рейку віддали, нову забрали, вісім тисяч гривень залетіла, стала. Все. Тут все чітко. От, що касається передка, скажімо так, обслужили максимально все. І тепер вона гарячу запускається. Як вона запускається? Вона зараз гаряча, прогріта, вона стоїть, поки ми це все знімаємо, тарабанить. Зараз я її заглушу. Заглушу, бачите, заглушив. Чикс, ключик. До речі, зробили ключика.
Гарний красивий ключ. Вставляємо в зажигание. Чикс. Проворот. Пару секунд ожидаємо тільки. Машина завелась. Машина завелася. Лік. А, помилка по лампочці. Габарити, буває. Все, машина завелась, вона заводиться абсолютно чітко. Так. Однажды очередним ранком я побачив, що з машини капає солярка. Думав, що со шланги обратки десь вона капає. Ну ні, шланги обратки всі нові, я їх сам лично міняв, всі вони новесенькі, чистесенькі, сухесенькі. Заглянув трохи далі, із прокладки самого Т Н В Д, десь там щось пробилося, просочилося, вже починає тікти солярка. Ми бігом машинку фіть до Анатоліча в Білогородку на С Т О, без сервіс. Щось так правильно сказав? Без автосервіс чи сервіс просто. Коротше, я посилання на Анатоліча ставлю. По М п'ятдесят один моторах отакий спец. Т Н В Д віддаємо на реставрацію. Ставимо сюди його назад, заводимо машину, виїжджаємо. Все наче чітко, вона тулить просто як бешена, рве з-под себе. І тільки клац, вискакує ошибка по топливній. Про ошибка по подачі палива. Умерла управляюча форсунка. Просто один момент взяла і вмерла. Я бігом на розборку, заказую нову форсунку управляючу, вона стоїть п'ять тисяч гривень. Приходить вона, проходить десь тиждень, я на старій їжджу на ошибки. Прямо на ошибки можна в аварійному режимі нормально їздити. Просто не навалювати, а просто обична їзда, вона їздить. Проходить сім днів, ставимо нову цю управляючу форсунку. Вона поробила і зразу вмерла, так як вона з розборки, і вона така ж сама, як і стара. Робила, робила, все нормально, сопротивлення, все чітко. Тільки клас, і вона вмерла. Ну, форсунка з розборки, вона беушна. Дзвоню на ту розборку, а тип мені скидає інструкцію, яку я перед тим не прочитав. Що інструкція, інструкція, статут їхньої розборки, що гарантія на встановлення сім днів. Встановили, не працює, поміняли. А я на дев'ятий поставив. Коротше, гарантія не пройшла, я її просто викинув нахрен. Заказую з другої розборки вже слідущу управляючу форсунку. Вона приходить і вона абсолютно повністю не працююча. Я сразу відправляю їм назад, вони мені присилають опять нову, це вже виходить четверта. <laughs> Ставимо її, а ще там провод ізолентою подмотаний. Думаю, йома, це на ізоленті теж ненадіжний варіант. Ставимо її, я вже сам лично її поставив. Зараза, дома комарі гризуть, я, блін, як щучка нирнув под той капот, поставив її, ну, все нормально. Проїхав пару п'ятаків, шліфонув, дав, коротше, вона бриє просто нереально. Форсунка працює, все нормально. Ну, так як вона з розборки, то тьфу-тьфу-тьфу, ну, недалек час, коли вона, опять же, може покинуть нас. А нова форсунка, я просто не знав, що нові продаються. Нова форсунка стоїть десять тисяч гривень, і я би знав, що вони є нові, я б сразу купив нову і не гуляв би в цю лотерею. Чотири форсунки поміняти, І, блін, а время, це время ж, ну, дуже багато времени займе, поки пересилка туди-сюди, машина стоїть, або їздить в аварійному режимі, з неї тіче, з неї сочиться. Коротше, тепер я хоч знаю, що є нова, якщо вдруг ця тьфу-тьфу-тьфу о- о- отригне, купляється нова, ставиться, і проблем я з нею не знаю, ну, пару год. А пару год це мені тако. І із усіх проблем осталася гірлянда на приборці. Світилася подушка, по подушці вопрос рішається дуже швидко. Просто е, узнається по діагностиці, яка подушка несправна, туди забивається, коротше, якась модуль, який то впаюється, і вона пропадає. Коротше, розібрали ми, це ліва водійська дверка, ліва подушка именно з карти. Розібрали карту, впаяли цей модуль, помилка не пропала. Думаю, йомаю, що ми це граємося? Проще ж було з приборки тупо цю ошибку <laughs> випаять лампочку. Так ми і зробили. Нахрена мені та, блін, подушка, яка в лівій дверці, яка мені ніколи в житті не пригодиться, я сподіваюся, в лівій водійській дверці, блін, і горить, і за неї помилка на приборці. Ми її, коротше, випаяли, на приборці все потухло. Кроме А Б С і стабілізації. А стабілізація спливає із А Б С. Датчик А Б С. Поміняли всі датчики А Б С в круг. З блоком А Б С все нормально. Поміняли всі датчики, бо один був коснутий, надорваний. А, навіть два було надорваних. Правий. А, правий задній і лівий передній. Лівий передній, скоріш всього, порвав я, коли міняв поворотний кулак. Я неакуратно знімав і смикнув, і наверняка я його пошкодив. І по задньому правому. Поміняли всі ступичні подшипники. Там ж на подшипниках насечки ці, ну, з яких е, датчик читає положення колеса, чи блокується воно, чи крутиться. Всі ступичні подшипники поміняли. Пропала АБС-ка. Поїздив я, ну, день, наверное, <laughs> без помилок. І опять вискакує АБС. Опять на комп'ютерну діагностику заганяємо. Глибочайшу діагностику робимо. І показує, коротше, як же воно там дословно звучало, якась паразитарна связь, щось датчика А Б С чи, чи просто А Б С, якась паразитарна связь. <laughs> Коротше, оця АБСна херня зв'язалася з якоюсь другою хернею, видно, щось там десь чи закорачує, чи хрень знає, чи може в проводці десь проблема. Огримить як. Може, в проводці десь проблема, і воно видає якусь паразитарну связь. Моя дружина взагалі питає, це хоч не заразна <laughs> ця связь. Ну, коротше, ми поки на АБС-ку подзабили, тому що до кого я не обращаюся, ніхто не знає, що це воно значить. Паразитарна связь. Це, ну, непонятно даже, з чого починати, а всю проводку продивлюватися, прозванювати, це, ну, тупо розбирати весь салон, всю проводку, знімати торпеду, пробивати кожний провод АБС-ки. Ну, це, звісно, гоніво, я не хочу цим займатися. Вона, в принципі, не дрючить, просто коли менше сорока, срабатує педаль А Б С. Поки не загориться помилка. Загорається помилка, тоді можеш їздити спокійно. В тебе А Б С тупо не працює.
То в мене ще як варіант є, можна просто блок А Б С виняти. Я колись в тридцять шостій легенько коснув Жигуля і так само вийняв блок А Б С, бо тоді А Б С мені якраз навредив. Аби не А Б С, я підтормозився, а так я тупо не тормозився і <laughs> легесенько догнав Жигулика. То це я думаю, убрати блок А Б С отсюда, просто извлечь. А по приборці, хер я знаю, помилки ті теж лампочки поубирати. Ну, я поки не придумав, поки воно це все стоїть так, як є. Вроді і розібралися, поки з тим А Б С кучу всього поміняли, датчики А Б С, ступичні подшипники, все нове, а вроді і не розібралися. Ну, коротше, <laughs> не, непонятно. Зато все поміняли, всі запчасті вкруг нові. Так, помимо цих всіх проблем, що ми вже устранили, добавилась різко нова. В Гостомелі наїхав я на якийсь горбак, ну як наїхав, налетів з розгону, гепнув і почувся удар, прямо такий, аж торпеда в мене, блін, чуть не, не подорвалася. Прям такий тупий удар. Ну, думаю, сто процентів или здох аморт, или заклинив, или лопнула пружина. Лопнула пружина, е, передня ліва лопнула пружина. І я на такій накрененій машині акуратно вже доїхав додому і з дому вже доїхав на роботу на ній. Хорошо, що в мене на роботі свій лафетик є. Мене загрузили, відвезли на С Т О, бо я вже тупо по тих поліцейських я на ній не переїхав би. Коротше, лопнула пружина, і тип мені зразу говорить. Вернее, я йому кажу, що є смисл міняти і праву, і ліву, щоб машина стояла в горизонті, а не на новій пружині, щоб її підняло. А він говорить, що є смисл ще заказати два нових амортизатора, тому що якщо якийсь із них потекший, то потім це все не заказувати. А якщо, типа, все нормально з ними, вернемо назад. Кажу, давай, заказуй. Заказує він два нових, нових аморта, заказує дві пружини. І правда, лівий амортизатор потікший. Ну, думаю, якщо вже лівий, то вже міняти і правий, ну, там <laughs> яка різниця. Міняється дві пружини, два амортизатора, весь оцей комплект, там втулки, накладки, тарілки, пружинки, подшипники. Це все міняється, тому що ще на старій, на старій подвісці. При вивороті руля воно тріщало тут якраз. Опорний подшипник тріщав, що один, що другий, там взагалі одна стойка чуть не вирвалася. Подшипник весь слизаний, тарілка вся слизана. Коротше, ці всі елементи, наборна оця каструля, солянка, заказується нова, ставиться нове. Я опять попадаю на <laughs> двадцять тисяч гривень, хоча матеріали... А, робота стоїла чотири тисячі гривень, а шістнадцять там, чи сімнадцять це все матеріали були. Опять на двадцятку прилипаю. Зато тепер новесенькі аморти, новесенькі пружини, новесенькі опорні подшипники, всі ці елементи, все нове. І, в принципі, я катаюся як дядько тепер, вообще. Спереді, по подвісці, все нове, все ідеал. Коротше, гроші уходили, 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 і видно результат, що після того, як її ніхто ніколи не обслужував толком, обслужився весь мотор, обслужилась коробка, обслужилась подвеска. І, відповідно, на обслуженій машині вже приятніше їздить. Тепер осталось діло за кузовом. От по кузову є куча вопросів.
які ми ще з часом будемо виправляти. І так як ми подолали всі майже труднощі з технічкою, з ходовкою, прийшло, прийшов час зайнятися стайлінгом і тюнінгом. По стайлінгу е, дуже довго вибирав, які диски поставити. А диски, ну, продаються по прям бешеним ценам на O L X. У мене, блін, пацани знайомі по местности, блін, один одному за двісті баксів шикарніші диски продають з резиною, з усім. двісті баксів, що таке двісті баксів? А на O L X продаються п'ятсот баксів, тисяча, блін, ті ж самі диски. Коротше, серед місних я не знайшов такі, як мені треба були з резиною. Без резини були, а з резиною, а мені треба з резиною. І знайшов на O L X от такі от дісулі. Вони разом з резиною, кстати, нова резина, два роки і все, коштували десять тисяч гривень, ну, по дві з половиною за колесо, відповідно. Це сімнадцять диски, дев'ять, ні, сім джі ширина, ну, якраз, типа, нормально. І не критично, і стиль є. Коротше, беру ці диски, а ці диски з якої це? То ли з F тридцять, то ли з E шістдесят, і на тридцять дев'ятку вони не стають. Коротше, тому що в тридцять дев'ятки дуже своєобразна, це, ЦО своєобразне, щось тут е, сімдесят один і шість, а ці сімдесят два і чотири. Ні, наоборот. Блін, щось я запутався. Коротше, на тридцять дев'ятки дуже своєобразне ЦО. Іменно не таке, як на остальних B M W. На всіх B M W воно однакове, а на тридцять дев'ятій воно більше. На щось там полтора міліметра шире. І, коротше, ці диски тупо не налазили на ступицю. Із-за цього, що, блін, ці диски стандартні, а тридцять дев'ятка не стандартна, видите ли. І такий варіант мені сразу в голову прийшов. Або коронкою їх розтачувати, пробував, не вийшло. Шурик просто знімає пильцю, диск попробуй ще розточити в домашніх умовах. Другий варіант, віддавати його до токаря. Ну, сімнадцять диски навряд на-, влізуть на станок. І плюс треба знімати з них резину. Коротше, це геморно і затратно. І третій варіант — поставити проставки. Коротше, переход з одного ЦО на тридцять дев'яте ЦО. Я так і зробив. Купив проставки, проставки п'ять тисяч гривень. Купив ці проставки, два з половиною сантиметра вильот. І як мені відповів чат джі пі ті, я ж совєтувався з чатом джі пі ті перед тим, як це поставити. Я ввів йому параметри дисків, увів проставки, які я хочу, і він мені розказує, що як в тридцять дев'ятку стануть ці диски. І, коротше, судя по словам чата джі пі ті, оце зараз ідеальна посадка в Е тридцять дев'ять. Як він написав, в м'ясо. Тобто вигляд в м'ясо і прямо Коротше, по параметрам. Не критично і не хреново. Якось чітко, типа норма, грубо говоря. І, коротше, поставили ми ці проставки, поставили диски. І вони виглядають реально в м'ясо, реально виглядають пушечно. Отак я на них і катаюся. В принципі, офігенніший варіант за десять тисяч гривень, офігенні диски, офігенна резина. Пожалуйста. Ну, учитуючи проставки, це все обійшлось п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, уже стиль є стиль. Якось так. Який же стайлінг без нового переднього бампера. Старий бампер розсипався почти в клочья, там уже туманки випадали з нього. Оці всі подбамперники, губа отакого висіла на якійсь железяки, на яких-то саморезах. Пластинку якою-то скручене, це постійно за щось цеплялося, пластинку ту виривали, я її заправляв обратно. Ну, рішили вже не париться, купити новий М-бампер, китайський, звісно. Ну, за п'ять з половиною тисяч бампер, який став ідеально по зазорам, е, з туманками, п'ять з половиною тисяч це бампер, туманки, ці всі, коротше, решетки, це п'ять з половиною, ну, це копійки, я вважаю. Для бампера це невеликі гроші. Поставили ми через пару вечорів в скорішому гаражі цей бампер, і вид реально дуже змінився. Поки ми його красити не будемо, це він буде краситися вже разом з машиною в майбутньому на наступний рік, бо цей рік вже, мабуть, він не попаде. Ну, зато має шикарний вид, нові туманки круглі. Доволі гарна якість бампера, все чітко стало, все по закльопках сошлося. Решетку поставили, ці заглушки під туманки поставили, туманки стоять. Кріплення туману, звісно, дурнувате, ну це що поробиш. Воно що в оригіналі таке ж саме, що в цьому Китаї. Туманка кріпиться ж на, на одне кріплення, а друге просто там защолкається. Так. Ну це ненадійне кріплення, як на мене. Ну, вже як є. Кріплення є. Ну і помимо того, бо тут бампер став хорошо, а в крилі отгнило кріплення крила. Крила будуть потім мінятися, а поки воно це все отгнило, і бампер до крила ніяк не фіксується. А, і ще під бампером оця закладна теж одорвана пластмаска, треба нові пластмаски. Що з цієї сторони, що з тої. Я вирішив просто ці бистросйоми, як на джі ді ем-ських тачках роблять обично. Купив бистросйоми, щось сто п'ятдесят гривень комплект. Дві дирки, тиць-тиць, оба. І на бистросйомах воно красиво виглядає. І доволі практично. Практично і красиво. То, що просверлене крило, це нічого страшного, воно буде мінятися все одно. То йому вже <laughs> хуже не стане, а так воно має який-не-який вид і виконує свою функцію. Ну, коротше, на стайлінг плюс десять до стилю, та як і десять, плюс п'ятдесят до стилю цій машині додавалося. п'ятдесят відсотків зробили технічки і п'ятдесят відсотків стилю. Коротше, тачка прямо майже укомплектована. Остається по цій машині тепер її пофарбувати. Багато яких елементів треба поміняти. Дверки, ну три дверки точно поміняти, задню ляду треба поміняти, крила треба поміняти. Ну це все, коротше, час, це все гроші. І відповідно зараз немає ні першого, ні другого, то поки вона їздить, як вона є. А, попереварювати пороги, це теж Доп. Матеріали. Ну і поки вона так. І зараз я назву суму. Ви, звісно, можете охренеть, в яку це все щастя нам обійшлося. Коротше, загальна сума витрат на даний час, а сьогодні у нас на секундочку двадцять восьме липня, а почали ми її робити десь в березні, почали в неї вкидатись, в лютому даже, у лютому, мабуть, це було. На даний час загальна сума витрат сто сорок три тисячі українських гривень. От в яку суму обходиться утримання Е тридцять дев'ять за півроку. І то, це ще <laughs> доволі дешево. І це ми ще багато чого можна було не робити, але ми зробили. Це вже просто для себе, тому що ми плануємо трошки на ній їздити. Багато чого десь на, на половину цієї суми можна було не робити. Ну так як ми на ній хочемо їздити без проблем, і щоб ці проблеми в нас не виникли, ми зробили, трошки вкинулися. Ну, сто сорок три тисячі поділити на шість місяців, це наче і не так і багато. сто сорок три тисячі ділю на шість дорівнює двадцять вісім, <laughs> ой, двадцять три тисячі в місяць. Конечно, многовато, двадцять три тисячі в місяць, це пів моєї зарплати. Ну, ну, B M W. B M W треба жертв, а якщо ти хочеш на ній їздити і хочеш їздити красиво і постійно, ну ти будеш вкидуватися. двадцять три тисячі гривень у місяць. І то це ж не кожен місяць, це буває п'ятдесят у місяць, а потім другий місяць економія. <laughs> Ну, коротше, якось так це виходить. От в таку суму нам це вилилось, і плюс ще полторушка буде, це покраска, це, ну, стабільно, це сто процентів, а може й дай трошки більше. Більше. Ще треба буде міняти дверки, дверки, блін, то стоять грошей, крила стоять грошей, пороги стоять грошей, задня ляда, яку треба міняти, у нас гнила напроч, стоїть грошей. І це... Кого не беруть?
А листочки то вже не беруть.
Да, да. Це все стоїть грошей, і це займає час. І, коротше, це все поступово треба скупляти, складати вдома в гараж, а потім одним махом гамузом клац і на покраску, на поварку. Тому що якщо це зробити в один момент, це дуже великий удар для сімейного бюджету. То ми зараз поки їздимо, як вона є, нічого по ній не робимо, все по ній нормально, тільки заливаємо, заливаємо і заливаємо і викатуємо. І прийде, трошки зараз обстановка розрядиться по домашніх справах. Прийде час, будемо трошки вже відкладати якісь матеріали на неї і вже на наступний рік плануємо займатися нею. Коротше, серія вийшла така інформативна. Я розказав, що по ній було проблемне, що було в першій серії, і як ми це устранили. Коротше, якось так. Е тридцять дев'ять, М п'ятдесят один мотор. Добро пожаловать! До зустрічі до третьої серії, яка неодмінно буде. Все, всім па-па!